Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами, розказати вам, показати вам аромати, які виходять на ринок. Так, я знаю, що це вже третє відео подібного типу. І, але я нічого не можу з цим, з цим зробити, бо аромати виходять і виходять і виходять, і їх багато. Тобто я вам просто хотіла розказати, показати про те, що зараз є на ринку. Деякі аромати вони є вже в магазинах, деякі аромати я вже тестувала, і деякі аромати я вже тестую активно, щоб зробити потім відосики. Підписуйтесь на мене і будемо розпочинати. Розпочинаю з тієї лінії, яка я, яку я дуже люблю. У мене є аромат, у мене завжди є цей аромат в колекції, завжди, настільки мені подобається цей аромат. І ще у мене дуже була класна, класне видання цього аромату з шимерками, з блискавками, з, з, з блискунчиками. Це було так красиво. Знаєте, він такий був блідо, такий рожевий, дуже-дуже красивий. Ейфорія. Ейфорія від Calvin Klein. І тут у нас цілих, цілих три аромати нових. Це три фланкера. Вони, я так думаю, вирішили трішки оновити, зробити їх більш орієнтованими, може, на молодь. Перший аромат – це у нас Euphoria Bold Elixir. І цей ем, Bold Elixir у нас має жасмін, орхідею та ваніль і ем, дуб. Потім у нас є аромат Euphoria Solar Elixir. Ну, вони всі еліксири. Дуже-дуже красива пляшка, така вона золотого кольору. Ну, отут, те, що я бачу в мене на телефоні, воно не золотого кольору, воно більш таке, знаєте, між золотим і зеленим трішечки. Ну, я, я не знаю, як буде потім е, насправді. У нас тут є манго, орхідея та ваніль. І останній це у нас, е, це у нас Magnetic Elixir, і тут у нас є амбра, орхідея та ваніль. Оце амбра, орхідея та ваніль, вона, мені здається, найбільш така, ну, класична, класичний аромат. Дуже сподобався мені по нотах оцей золотий, та й фіолетовий теж непоганий. Потім аромат від Тому Форда. Ви знаєте, з тих, з тих самих пір, як я зробила відос про Soleil Neige і спробувала Soleil Neige, і е, мені він сподобався, оцей двадцять п'ятого року. Я тепер трішечки більш уважно відношуся до ем, Тома Форда. І у нього зараз виходить аромат, чи він, він вже вийшов в деяких магазинах, просто у нас я його ще не бачила. Figue Erotique від Тома Форда. Тут у нас ем, листя фі, фігі, або, або хтось каже, що це смоква, хтось каже, що це фіга. Я, я, наприклад, завжди кажу, що це фіга. Хтось каже, що це інжир. Я ніколи інжиром не називаю, для мене це фіга. Бергамот, мандарин, рожевий перець, фіга, іланг-іланг, сіль. От тут трішечки я думаю, що, що воно буде. Можливо, це буде так, що це буде дуже солодкий аромат і трішки сіль потрібно, щоб його збалансувати, я не знаю. Але коли сіль в ароматах є, для мене це завжди такий, знаєте, дзвіночок, що е, потрібно дуже-дуже ну, обережно до аромату е, підходити. Вітівер, е, лікоріція, е, пачулі та коричневий цукор. Потім ще один аромат і від Escada. Він називається Yum Me Sunny. Ноти тут тільки три, три ноти, ну, це те, що я знаю. Може, потім через там декілька днів вже буде, ну, за декілька днів вже буде написано більше, але на, наразі Passion Fruit, іланг-іланг та кремовий кокос. Я дуже люблю Escada, я дуже люблю оці е, аромати у Escada, оцю всю лінію взагалі. Так, хтось каже, що вона така, знаєте, здебільшого дівчача, здебільшого якась така не, не дуже серйозна, не дуже е, жіночна, але мені подобається. Потім е, аромат від Narciso Rodriguez, і він називається For Her Pure Musk Blanc, е, тобто чистий, чистий мускус білий. І цей аромат вже є в магазинах. Я нічого я вам не, не буду казати, на які аромати я вже тестувала, на які аромати я тестую наразі, щоб зробити відоси, щоб просто не спойлерити. Ви ось підпис, підписуйтесь на мене, і я вам буду розповідати. Так, у нас тут є ноти жасмін, чисті ноти, ноти чистоти, мускус, крем, кедрове дерево та ваніль. Ви знаєте, ну, я так, я коли побачила цей крем, я подумала, хм, знаєте, у мене, у мене було враження, коли я перший раз побачила оці ноти. Я, як я оці а, відео роблю, там, де багато ароматів, про які вам розповідаю, я ем, збираю цю інформацію, і може бути так, що і тиждень проходить, і за цей тиждень вже деякі аромати з'являються в магазинах. Тобто іноді так буває, що я розказую про аромат, як нібито це новинка, а це вже старинка, а не новинка. Ну так ось, я коли побачила перший раз ці ноти, не тестуючи ще цей аромат, я подумала, що ну, оці кремові ноти, я подумала, що може цей аромат Дуже буде схожий на оцей крем від Nivea в банці. Ось така банка, така жестяна, така синя. Може, не знаю, не знаю, ніхто не знає. Коли буду розповідати про цей аромат, я вам скажу, чи да, чи ні. Якщо да, то в мене є непогана альтернатива. І ні, це не аромат Nivea. У мене ще є одна дуже-дуже непогана альтернатива таким кремовим, дуже класним ароматом. Ще один аромат Hugo Boss, і це знов серія The Scent, яку вони вже, я вже не знаю, скільки їх там, двадцять штук, <laughs> може, я не знаю, скільки їх там, вже дуже багато. Це у нас аромат, ну, тут він мене зацікавив, я вам можу сказати. Я люблю каву, дуже люблю каву. Я люблю чай і каву. Якщо я б могла обрати, що це ось тільки одне пити, скоріш за все, чай. Чай, так. Але кава, ну, вона дуже близько, прям дуже-дуже близько. Так, що у нас тут є? У нас тут є піджарені боби кави і також е, дерево кави. Тобто, я думаю, що це буде такий трішечки аромат ем, ем, гурманський і трішечки зелений. Ну, не знаю. Інших нот я тут не бачу, е, так що нічого більшого сказати вам не можу. Ще один аромат з фігою. Nomade Jardin d'Egypte від Chloe. Знову Chloe випустили ще один фланкер Номада, і тут у нас є аромат з папірусом, корицею, міррою, кіпфі, кіпфі, кіпфі або кіпхі, залежить трішечки від того, хто, хто каже, хто як. Це така, знаєте, це суміш, суміш цінних смол, цінних яких там, наприклад, амбри, наприклад, які там, якісь там запахи або суміші, які використовувалися ще коли Єгипет був язичним, язичським, <clears throat> тобто ще коли він не був Єгиптом сьогоднішнім. Тобто ці суміші, вони використовувалися в храмах для релігіозних всяких там таких, коротше, ритуалів. Ось. Потім у нас тут є фіга, потім сандалове дерево та амбретта. Подивимось, бо мені дуже-дуже цікаво, я люблю цю лінію. Один з найкращих ароматів, в принципі, це з цієї лінії, це аромат Nomade Absolu. На жаль, його зараз не випускають, на жаль, його перестали <laughs> робити, але він був такий класний, просто супер класний. Потім у нас є три аромати від Dior. Ви знаєте, на сайті Dior вони вже є.
В деяких магазинах вони вже є, я їх ще у нас не бачила. Я їх ще не тестувала. Тут у нас є три аромати, і вони зроблені як близькі від Dior. У нас тут є Peachy Glow, у нас тут є персик, абсолют жасміна, ваніль та взбиті такі вершки. Потім Purple Glow, у нас тут є кристалізовані пелюстки. Причому які, які саме, з якого саме, з якої саме квіточки не написано. Ви ж розумієте, що кристалізовані пелюстки, наприклад, троянди і, і я не знаю, там, жасміна, вони по-різному будуть пахнути, просто по-різному. Що я не знаю, що, з чого тут не написано. Ем, малина, отака з, з, в цукрі, потім ем, іріс з Тоскани, ваніль і оцей icing sugar є. Icing sugar – це, коротше кажучи, це така паста, цукрова паста. Ви знаєте, іноді її використовують на, ну, торт роблять, щоб його так прикрити, або, або його зробити якимось там кольоровим, щось, щось таке. Ну, тобто така паста цукорна-цукорна. Я, наприклад, не люблю торти з такою шту, штукою, і якщо, наприклад, мені доводиться бути на якоїсь там, я не знаю, на вечірці, де є отака, отакий торт, я, я не їм оцю, оцю штуку, бо це як просто їсти цукор, воно недобре. І останнє це у нас Rosy Glow, тобто з трояндою. У нас тут є ем, ноти лічі, е, дамаська роза, е, потім ем, акорд карамелі. Е, ну, цікаво, цікаво, що тут сказати. Ще один аромат, і цей аромат, я так думаю, він може, може бути і чудовим, і цікавим. А я так думаю, що, в принципі, він може мені сподобатися, бо, наприклад, навіть того аромату, який вийшов е, торік, я теж нічого такого від нього не очікувала, а він мені дуже сподобався. Я зараз скажу про аромат La Nuit Trésor Rouge Drama. Це новий аромат від, від, від цієї лінії Nuit Trésor, від Lancome. Наприклад, торічний аромат ем, Vanille Noire, чорна ваніль. Я теж нічого не очікувала, а аромат просто вау. Так, що у нас тут є за ноти? У нас тут є нота ем, клубника, червона троянда, дамаська троянда та пачулі. Занадто багато троянди, як на мене, але ну, будемо очікувати, будемо дивитися, що, що, що вони там наробили. Ще один аромат від Rabanne, називається він Million Gold for Her Pure Diamonds. Ем, і ви знаєте, я коли побачила Pure Diamonds, ну, ну коротше, я, ми, ми, ми ж всі знаємо, що діаманти, вони можуть бути різних кольорів, правда ж?
Але коли ми просто кажемо діамант, так, що у нас у голові? У нас у голові, скоріш за все, білий діамант. Що, мені здається, їм би потрібно було пляшки зробити якраз білого кольору, ну, такого прозорого кольору. Е, прозорого кольору, молодець. Е, тут у нас є е, персик, бергамотова олія, екстракти жасміна та іланг-іланга, е, сенсуальний мускус та ваніль. ваніль. Е, подивимось, подивимось, що вони там наробили. Ще один аромат, і це аромат від Maison Margiela, репліка. І тут у нас аромат, який називається Up at Dawn. Уф, дуже багато, е, дуже багато всього, бо цей аромат повинен нам нагадувати про садочки, квітові садочки в Англії. Тут у нас є рожевий перець, ем, акорд землі, ем, олія елімі, ем, потім абсолют троянди, ем, потім у нас є іріс, абсолют амбрети, мускус, е, е, акорди дерева, кашмірана та мха. Подивимось. І останній аромат, я зараз перевірю, чи він насправді останній. Так, підтверджую, він насправді останній. Це аромат, бренд, який я дуже люблю. І коли кожен раз, коли вони щось роблять, якийсь новий аромат, я завжди вау, що вони там наробили. А цього, цього разу я якось, ну, не можу сказати, що я якось задоволена, але я буду тестувати його. Але цього разу, мені здається, аромат дуже такий, знаєте, тривіальний. Це бренд Cacharel і це лінія Yes I Am Gold. Ем, у нас тут ем, аромат з нотами мандарина, апельсинового цвіту, карамель та бурбонська ваніль. Ну, тобто такі, знаєте, тривіальні ноти, я так думаю, таких ароматів їх дуже-дуже багато. Я буду тестувати, бо я дуже люблю Cacharel, але, ну, як і з Lancome, теж ніяких, в принципі, ем, сподівань на те, що цей аромат буде вау, у мене нема. Ось. Я дякую вам за вашу увагу, дякую за те, що ви зі мною. Дякую вам величезне. Я е, дочекалася, дочекалася нарешті, зробили ж цю функцію, про яку вже писали давно, що можна голосом відповідати на коменти. Люди, нарешті. Так що чекайте від мене голосове повідомлення на ваші коменти. Я е, ще раз вам дякую за, за те, що ви є у мене. І я вас чекаю наступний раз, наступного разу в, в неділю. Па-па!